Для хорошого інтерв'ю потрібно небагато. Всього-навсього два стільці і цікавий співрозмовник, який зазвичай звик брати інтерв'ю, а сьогодні ж все буде навпаки. Доброго дня, Остап.
Вітаю, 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 Дмитро, дякую. У вас такі стільці, що хитаються. Що хочете мене розхитати?
Напевно, що було б дуже добре, якщо вдалося би.
Пробуйте, пробуйте.
А от ви зараз задоволені своїм становищем матеріальним, моральним, соціальним? Чи можливо...
Ну, то це складно сказати, і так, і ні. Тобто я добре заробляю, я реалізований є в своїй професії, тому що я, ну, тобто, таки працюю вже більше 20 років в журналістиці, тобто, ну, я маю якісь вже плоди пожинати, так? Я розумію крах соціальності в цій країні, тому що коли моя мама має пенсію 1200 гривень, я розумію, що цю країну треба ненавидіти. Я просто їй хочу плюнути в обличчя. От просто хочу державі під назвою Україна просто плювати в обличчя кожен день за те, що вона своє населення, яке дуже любить цю країну, посадило от на рівень Африки. От я просто хочу плюнути в обличчя. Я це роблю в свій спосіб, і з цим треба щось робити. Тут не можна цього спокійно ставити. Тому я розумію цей великий розрив між людьми реалізованими. Просто реалізовані люди повинні за собою підтягувати тих, хто просто пустився на манівці. І це є завданням всього інтелектуального прошарку, всієї інтелігенції, всіх мислячих людей, які повинні за собою просто витягувати суспільство і витягувати його від Ляшків, від Юлів, від Петрів, одних і других. Їх просто треба витягувати на ширший світ, на світ модерну. Я не задоволений тим, я не задоволений моральним кліматом в країні, де, скажімо так, я часто кажу це слово лицемірство, де лицемірство стало другим я для багатьох людей.
Це ваше топ-слово.
Моє топ-слово, тому що я постійно живу в умовах лицемірства. Я просто бачу, що люди сьогодні воно, як тільки чує, що не мерла Україна, воно стає на рівні ноги, тримає руку на серці. За 5 хвилин воно піде давати $200 за свою дитину в садик. Пізніше воно включить кривое зеркало. Пізніше воно піде на Наташу Корольову чи на Потапа і Настю Каменських. І то все одна та сама людина. Це лицемірство. Треба визначитися все ж таки, на якій системі цінностей йти.
Ну, давайте трошки переведемо тему. Річниця Майдану. Ми вже пережили два Майдани. Скажіть, будь ласка, якщо буде третій, ми просто занедбаємо нашу країну. Що ви про це, власне, думаєте?
Ну, насправді, дивіться, насправді в чому є проблема наших майданів, я кажу в множині.
Я <clears throat> зроблю таку алюзію в середньовіччя. От коли в середньовіччі лікар не знав, як допомогти хворому, що він йому робив? Він йому робив кровопускання. Кровопускання. Збивав артеріальний тиск, збивав гіпертонію, кров трошки вивільнялася, тиск падав, і здоров'я трошки приходило, оговтувався хворий. От ми своїми революціями, я хочу, щоб мене почули ці люди, які зараз будуть слухати. Ми своїми революціями робимо кровопускання. Ми посилюємо монстра. І зауважте, після кожного нашого кровопускання, після кожної нашої революції, після кожного Майдану, оцей монстр, який називається система, чи влада, чи ті, хто при владі, умовно, вони стають ще сильнішими, ще мудрішими, їх пізніше стає ще важче скинути. Вони нарощують собі ще красивішу третю голову, цей дракон нарощує, тому що ми йому робимо кровопускання. Своїми кровопусканнями ми йому робимо добро. Ми йому робимо добро, самі того не розуміючи. Ми повинні не кровопусканням займатися, а повністю зцідити з цього монстра останню краплину крові. Людям це важко розуміти, тому що люди вийшли з епохи бездержавності, і для них держава – це сакральне щось, це ікона. Держава – це наш ворог. Ми маємо право як суспільство її перезасновувати, ламати, переробляти, перебудовувати, реформувати. Ми маємо, як автори держави, робити з нею все, що хочеш. Не вона з нами. Україна повинна загинути як держава для того, щоб на її місце постала інша держава з іншими законами, з іншими соціальними стандартами, з іншим істеблішментом, з іншим політикумом, з іншими правилами гри. Тому що ми загралися в своє лицемірство, в подвійні стандарти, в крадіжки від малого до великого. І в це таке банальне увірування в атрибути держави, типу прапор, гімн і тризуб, і за цим немає жодного змісту. Просто це треба просто через... Це моя думка, я ж її не нав'язую. Ви запитали, я відповідаю. Це просто перейти через свою власну боязнь, через власний страх обнулитися.
От у мене тепер наступне питання, ми вже про політику поговорили, це одна з тих трьох предметних речей, про які можна говорити вічно, ще про релігію. Ви християнин?
Для мене моя релігійна ідентичність і, в принципі, релігійна ідентичність є предметом вибору. Наприклад, якби в мене були діти, я би ніколи їх не хрестив у несвідомому віці. Ніколи. Я би дав можливість дитині, коли вона виросте, самій обрати свою релігійну ідентичність. Ми є виховані в дуже псевдорелігійній атмосфері. У нас церкви на кожному кроці, священники всі ручки цілують. Насправді від того ані моралі, ані благородства не стає більше. І в цьому є криза віри, якраз в тому, що віра стала формальною. Віра стала занадто ритуалізованою. Люди щотижня ходять в церкви і мають в ухах бетон. Не чують, що там говорять. Прошу не лукавити, тому що коли я бачу людей, яким би я руки не подав, бо багато що про них знаю, але кожну неділю вони всім сімейством йдуть в церкву, бо така звичка, то мені здається, це є ще більше богохульство, ніж щось інше зробити. Я не є практикуючий ніхто, я в церкву не ходжу, я вірю в Бога, я з ним маю дуже фамільярні стосунки. Мені не потрібен посередник для того, щоб до нього звернутися, тому що є тільки я і вон там он зверху. Все. Мені не потрібен ні посередник, ніхто, хто мене до нього приведе. У мене пряма дорога. Ну, принаймні, я так вважаю.
Ви вважаєте це нормальним, коли люди вживають діалектизми в своїй мові, якщо це на офіційному рівні? Шокають, фекають?
Угу. Я вам зараз щось таке скажу, що ви, певно, зараз зомлієте. Ну, дивіться, я за те, аби мова була живою. І насправді я дуже люблю діалектизми, я їх дуже часто вживаю в публічній сфері, в своїх текстах, плюс в своїх публічних виступах. Моя мова є живою. Я не люблю мертвої літературної мови Павла Загребельного, ну аля. І я, коли прийшов на телебачення, я сам собі сказав, що я не буду вживати в ефірах літературної дистильованої мови. Тому я з пієтетом ставлюся насправді до діалектизмів, до тої живої, простої мови, яка просто струменить прямо от в моїй крові. Я би цього не боявся. Я би боявся швидше росіянізації. Я би боявся телека, тьолок, телефона. Ой, я от про російську мову краще б не буду говорити, бо зараз буде щось нецензурне, а для чого? Бо тут половина країни <laughs> таких. Ну окей, маю свою думку, ви, певно, здогадалися, яку.
Як ви ставитесь до сексуальних меншин і до субкультур, до всього такого меншісного, але чи воно має право на існування?
Я люблю всі прояви меншості. Я обожнюю різноманіття. Я коли виходжу літом на луг і дивлюся на природу, я бачу, що цей світ Богом створений як шалене, яскраве різноманіття всякого різного. Немає двох однакових рослинок, немає двох однакових листочків. Все настільки різне, цікаве і багатогранне і розмаїте, що це і є основним, скажімо так, імперативом взагалі всього життя. Тому я дуже люблю різноманіття. Я прихильно ставлюся до того, щоб люди мали можливість бути собою. Треба поважати різність. І я є абсолютно не те, що толерантний, я є ультратолерантна людина до проявів, власне, свого «я». І кожен гот, кожен гей, кожен, не знаю, там, протестант, кожен будь-хто, ким ти є, ти маєш право на власне щастя, тому що це є твоя земля і це твоє небо. Все. І я за це право бути собою постійно плачу, власне, навіть із чимось своїм. Я з цим постійно стикаюся, з небажанням людей бачити біля себе когось іншого.
Дякую, шановні глядачі, за вашу увагу. Я нагадаю, що в студії програми був Остап Дроздов, це український письменник, відомий тележурналіст. Дякую вам за співпрацю.
Дякую, дякую, Дмитро, дякую за розмову. Сподіваюся, вона була корисна не лише вам, нам, але цікава тим людям, які це зараз подивились.